Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі бренду Livergy батали. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. З розміром п'ятдесят два, п'ятдесят вісім та шістдесят буде по одній одиниці. Є така цікава моделька. З розміром п'ятдесят чотири буде чотири одиниці. Та з розміром п'ятдесят шість буде п'ять одиниць. На манжетах, на резинці. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту чотири тисячі двісті дев'яносто гривень. Собівартість однієї одиниці триста п'ятдесят сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!